Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Сьогодні на ранок з території Білорусі Київ атакували ракетами «Іскандер М» вперше за весь час війни. Україні вдалося збити ці ракети. В той же час одразу під час тривоги пролунав вибух в Гомелі. Місце, де були розміщені комплекси, повідомляють про мінімум один знищений «Іскандер М». Україна реагує на всі загрози і повідомляла білорусів, що буде, якщо з території Республіки Білорусь продовжать летіти дрони та ракети. Відповідь буде негайною. Після атаки підполковник запасу Білорусі Валерій Сахащик звернувся до білоруських військових та всіх співгромадян. Він попередив, що катастрофічні наслідки в разі прямої участі країни у війні проти України. Відео із зверненням Сахащик було опубліковано в ютуб-каналі «Оборона і національна безпека». Колишній командир тридцять восьмої окремої гвардійської десантно-штурмової бригади в Бресті, представник об'єднаного перехідного кабінету Білорусі, підкреслив, що будь-кому, хто хоч трохи здатен мислити, вже абсолютно ясно, що Росія програла війну. Маючи величезні ресурси, Росія здатна продовжити свою агонію, але тим самим зробити свій кінець ще страшнішим, вважає він. Цілком точно протягом перших кількох діб буде знищено Мозирське ен пе зе та більшість інших великих об'єктів у прикордонній смузі, а також вся критична інфраструктура, попередив військовий. За його словами, в разі прямої участі у війні білоруські збройні сили втратять більшу частину офіцерського складу, як це вже сталося з російською армією, оскільки засоби зв'язку та управління військами у Білорусі ще більше відсталі та примітивні, ніж у Російської Федерації. Вся система управління буде розкрита і вражена. Відносини до загарбників білорусів з боку українців буде ще жорсткішим, ніж до росіян. З росіянами все ясно. Білорусів донедавна вважали братським народом і добрими сусідом. І підлий удар у спину викличе страшну реакцію. Сахащик підкреслив, що Україна дуже добре підготовлена до нападу з боку Білорусі, тому останній загрожують величезні втрати. Жителі Білорусі готові приймати сотнями та тисячами своїх синів у поліетиленових пакетах. Кількість наших добровольців в Україні суттєво зросте. Військовослужбовці Збройних сил Республіки Білорусь зустрічатимуть свої ж білоруси, тільки значно краще підготовлені, оснащені та мотивовані. Білорусь стане країною ізгоєм у світі та розділить із Росією ганьбу поразки та обов'язок виплати репарацій, попередив підполковник. Усі війни закінчуються, брехня, пропаганди, маніпулювання фактами перестануть працювати. Ким ви будете в цьому майбутньому? Шанованими членами суспільства чи фігурантами міжнародного трибуналу, сказав Сахащик. Він закликав білорусів усвідомити всю серйозність того, що відбувається, і жахливі можливі наслідки, наголосивши, що кожен громадянин може вплинути на майбутнє своєї країни. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.